Держава гарантує супроводжувати дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, до першого робочого місця. Майбутнім випускникам із соціально незахищеної категорії населення обіцяють місця у вищих навчальних закладах, стипендії, матеріальну допомогу та забезпечення робочими місцями після закінчення навчання.
Держава гарантує на те, що ці діти, ця категорія наших людей, громадян, буде обов'язково мати таку підтримку. І перше робоче місце ми їм теж гарантуємо, ну а далі вже все залежить від них.
Статистика минулого року підтверджує, гарантії держави мають своє відображення у реальному житті. Із 133 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, усі стали студентами, більшість вищих навчальних закладів.
Понад 50% дітей мріють здобути все-таки вищу освіту. Ну і є частина дітей, ті, які спочатку для себе ставлять за мету здобути професійну освіту, ну а далі вже здобувати і вищу освіту. І це дуже приємно. І саме головне, що в цьому процесі вони завжди покладаються на підтримку держави і влади нашої області.
Під час зустрічі із випускниками представники обласної влади радували не лише гарантіями від держави. Свої привітання підкріпили матеріальною допомогою та подарунками.